Це тиск на українське суспільство. Тобто, направду, їх цікавить не мобілізаційний вік. Їх цікавить, щоб українське суспільство морально було підірване, щоб українське суспільство стало перед фактом необхідності посилати на фронт практично дітей, тому що 18-літня людина в наш час – це не 18-річна людина часів мого покоління. Ми були доросліші, ну, інакше були соціальні умови, ми були доросліші, відповідальніші, більш вмілі, більш розвинені і навіть більш досвідчені. Зараз це, от я спостерігаю за молодими людьми, це діти. І точно 18 років їх посилати на війну, це, ну, навіть ірраціонально. Я вже мовчу про всякі моральні обставини, ірраціонально. Але західні партнери тиснуть на Україну, щоб українське суспільство через можливе зниження мобілізаційного віку тиснуло на українську владу, щоб українська влада погоджувалася на територіальні поступки. Проблема лише в тому, що Путіну не треба ніяких територіальних поступок. Йому треба вся Україна знищена.